Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Бюро економічної безпеки повідомило про підозру в ухиленні від сплати одинадцяти мільйонів гривень податків відомій блогерці Софії Стужук. Зазначимо, що жінка давно втекла з країни. За даними слідства, підозрювана впродовж п'яти років отримувала на свої банківські рахунки кошти за рекламу товарів в соціальних мережах. Однак до податкових декларацій про стан і доходи фізичної особи ці доходи вона не вносила. У такий спосіб блогерка ухилялась від сплати податків. Як зазначили в БЕБ, підставою для реєстрації кримінального провадження став узагальнений матеріал Держфінмоніторингу, який було ініційовано співробітниками Головного управління розвідки Міноборони. Нагадаємо, блогерка разом із дітьми переїхала до Латвії, де навіть словом не обмовилась про терористичну діяльність Р Ф. Через таку позицію організація The Law War заблокувала мільйони акаунти зрадниці в Інстаграм. Окрім того, Софія Стужук навіть виправдовувала російську атаку на Київ. Вона цинічно заявила, що в обстрілі винні самі українці, які нібито радіють чужим руйнуванням.